Що робити українцям, у яких закінчується гуманітарний пароль, новий вони не отримали, а на TPS не підлягають? Давайте сьогодні про це поговоримо. Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія, я ваш провідник в США, допомагаю вам отримати візу в США. Мої консультації або моя допомога чи інформація, вона не є юридичною. Вся інформація виключно з офіційних джерел, а також з консультацій з адвокатами. І сьогодні давайте ми розберемо реальні кейси, реальні ситуації українців, котрі приїхали в США і насправді дійсно не знають, що їм робити. Адже зовсім скоро, 16 серпня, це той самий день, якщо ти приїхав після 2023 року, 16 серпня, ти не маєш права подаватись на TPS. Всі прекрасно вже знають цю дату, всіх вона болить, особливо тих людей, які приїхали 17-го, 18-го і пізніше. І ви маєте змогу лише на продовження гуманітарного паролю. І ця дата, вона дуже страшна для багатьох, оскільки тисячі українців, котрі приїхали навіть на день пізніше, вони вже не мали і не мають права на отримання Temporary Protected статусу. Так от, що робити тим українцям, в котрих закінчується гуманітарний пароль, до прикладу, 17 серпня 2025 року? І, відповідно, ви подані на продовження, але фізично ви його не отримали. Що робити в цій ситуації? Ситуація справді дуже неоднозначна, і є люди, хто отримав пароль, їх просто одиниці. Я знаю одну таку людину, яка дійсно отримала після паузи прямо гуманітарний пароль. А TPS отримують практично кожного дня, тобто їх дійсно схвалюють. Стосовно гуманітарного паролю є нюанси. Одна людина, буквально те, що я знаю, отримала пароль на один рік, до речі, не на два, і дозвіл на роботу. І на цьому все. Що буде з тими людьми, які не виїжджають, вони не подані на TPS, тому що не підлягали по датах, і закінчується термін перебування легального на території США? Якщо ваш пароль схвалять, дата схвалення наступного паролю буде рахуватись з дати закінчення попереднього. Тобто, якщо ви приїхали 17 серпня 2023 року і подались на репароль, вам його не схвалять до 17 серпня 2025, так? Але схвалять, до прикладу, в кінці вересня, то ця дата нелегальності перебування ніби перекривається, так говорять адвокати деякі. З іншої сторони, ми вже бачимо RFE, це запит на додаткові докази по гуманітарному паролю. Тобто ви подані на репароль, на продовження гуманітарного паролю, і вам приходить повідомлення надати додаткові докази того, що дійсно вам треба цей гуманітарний пароль.
І дуже багато повідомлень я сьогодні отримала, та й загалом, відколи вони почали приходити, а ця тенденція, як ми бачимо, зростає. Я отримала багато повідомлень від людей, які проживають на території України, там, де трошки безпечніше, знову ж таки, в лапках. Так от, що робити тим людям, які живуть, до прикладу, нехай це буде, не знаю, Івано-Франківська область, давайте візьмемо цю територію. Які докази вони можуть додати, що їм там небезпечно і що вони хочуть продовження гуманітарного паролю? Дивіться, це можуть бути не лише докази того, що саме там ваше житло зруйновано, або у вас там щось трапилось. Це можуть бути навіть докази того, що, до прикладу, я працюю тут на якійсь такій посаді, яка є дуже специфічною, і без мене, в принципі, роботодавець не справиться, і він переживає втратити такого співробітника. Це як варіант, знову ж таки, це відповідно до рекомендацій адвокатів, які пропонують додавати там все можливе, будь-які варіанти, головне, щоб хоч щось було. Тобто в суху написати, що, вибачте, в Україні досі небезпечно, тому дайте мені пароль, як ми бачимо, вже не діє. Як би це <laughs> не звучало, але так воно є. Також, коли саме їх додавати? В принципі, при подачі одразу ви можете описати гарну ситуацію. Якщо, знову ж таки, момент, поки я не забула, ви запитували, якщо ваша територія країни, так, місце, де ви проживали до того, як приїхали в США, знаходиться в окупації, треба теж доказати. Тобто мати якісь докази того, що справді ця територія, де ви жили, або ваш будинок зараз неможливий для життя, адже там все захоплено, так, і ви не можете там далі повернутися, жити і продовжувати там своє нормальне життя. Це теж може бути доказом, це дійсно доказ справжній. Також ви часто запитуєте, а що робити вашим батькам, які, до прикладу, не працюють, а просто мама по U4U приїхала, сидить з вашими дітьми. Тобто ви не додасте якби якихось податкових декларацій, що вона платить податки, як доказ теж. Не додасте, до прикладу, доказів того, що там дуже-дуже-дуже страшно, оскільки вона, знову ж таки, там Чернівецька область чи будь-яка інша. Ну, знову ж таки, я повторююсь, я не вважаю, що в країні є безпечно і є небезпечно. В країні просто є області, де трошки краща ситуація, і знову ж таки ніхто ні від чого не застрахований. А є та територія країни, де взагалі просто неможливо знаходитись. Тому будемо тут якби правильно реагувати на це, на те, що я кажу, щоб не було потім до мене якихось нюансів та претензій. Я розумію, що по суті ніхто нічого не знає. Тобто, допоки на практиці не буде цього зрозуміло, допоти ніхто нічого точно не скаже. Тому наразі що робити тим, хто подається на продовження гуманітарного паролю? Думати про докази. Чому? Чому він мені потрібен? Не просто якийсь сухий текст «Я тут був 2 роки по гуманітарному паролю, прошу продовжіть». Цього мало, як показує вже зараз нова оця ситуація, практика.
До речі, пам'ятаєте, я розповідала тут декілька тижнів тому, можливо, два, можливо, трошки менше, про те, що такі докази просили не лише по гуманітарному паролю, вони були, в принципі, завжди. Тобто міграційна служба може до будь-якого кейсу попросити вас додати якийсь доказ по тій чи іншій категорії, критерії і так далі, що вони там не хотіли б. І вам обов'язково потрібно встигнути вчасно додати його. Там є певні терміни. Коли вам приходить лист, там є, ви повинні це зробити від і до. Обов'язково. Ви загружаєте певні файли і так далі. До прикладу, по TPS дуже часто є теж додайте такі-то, такі-то докази, які стосуються, до прикладу, вашої роботи. Людина працювала в Україні в органах. Я не буду там вдаватися в якісь деталі. І при подачі на TPS потрібно було це додати. Ми там говоримо тільки правду, і були певні пункти, які підходили їй під так, галочку. Вона вказала так, і буквально через декілька місяців надійшло RFE про те, що додайте докази. І прийшлось піднімати там трудову книжку, пояснювати, писати листа, чому саме було обрано так і чому саме їй все ж таки мають надати продовження TPS, ну що типу вона не мала там якогось відношення до того-то, того-то, а працювала лише з тим. Я не буду зараз називати, так, бо не все можна сказати просто. Ось, тому це не є якоюсь такою, знаєте, проблемою. Додати докази – це не відмова. Це просто додати докази. Тобто ви доказуєте, що все ж таки все добре і вам дійсно потрібен цей репароль чи TPS, і немає причин офісу там хвилюватись, чи щось з вами не так. Тому, знову ж таки, за це не варто хвилюватись. Тобто тут треба просто вчасно все зробити, перевіряйте ваші кабінети, слідкуйте, до речі, за біометричними даними, тому що викликають на біометричні дані. Тому теж перевіряйте кабінети, там додавайте в трекери, але все одно в кабінеті безпечніше і швидше все приходить зазвичай, тому перевіряйте це. Також є люди, які оплатили за гуманітарний пароль, і у них є номер кейсу, але в самому кабінеті цього кейсу ніби немає. І коли людина пробує додавати цей номер кейсу, його просто не підтягує. І поки що там відповіді від них немає. Тому і таке теж є. Я знаю, що, напевно, людей 5-6 точно писали, чи там як виправити, що робити. Далі наступний момент стосовно цін мита, ви вже знаєте, що зараз є оцей HR1, який не має можливості на нього попросити fee waiver, тобто скасування оплати мита, він просто плюсується до мита, яке вже є на ту чи іншу форму. Одним словом, змін дуже багато. Давайте розберемось все ж таки в кінцевому результаті, що вам точно треба знати. І фактично всі кажуть, що ваш гуманітарний пароль, поки ви очікуєте на нього, точніше, ви не маєте права легально знаходитись. І якщо ви виїжджаєте після навіть одного дня закінчення вашого гуманітарного паролю з США, ви отримуєте бан на 3 роки, чи там, якщо більше пробули тут без статусу, навіть на 10. Тому це треба враховувати.
Як воно все буде по відношенню до українців працювати, чи будуть якісь виключення, чи буде щось якось по-іншому рахуватись, ніхто не знає. Але враховуючи ту систему, яка є, скоріш за все, правила для всіх однакові. Що стосується тих щасливчиків, які змогу податись на TPS, якщо ви на нього подані, і якщо вам ще так пощастило, що ви подані ще й на дозвіл на працю, були перший раз, і зараз у вас повторна подача, то ви спокійно живете, оскільки дозвіл автоматично продовжений, а TPS, ну, повинні видати, як мінімум, потрошки їх видають. Тому наразі ось такі от новини, друзі, як воно буде все далі, ніхто точно не знає, кого б ви не спитали. Я, напевно, минулого тижня була на декілька консультацій, 3 чи 4, вже точно навіть не пам'ятаю, і з усіма питаннями, які турбують всіх українців, тому що це дуже актуальна тема, і мені хочеться в цьому розбиратись якомога краще. Так от, ніхто до кінця нічого не знає. Всі сподіваються на краще, але побачимо, як воно буде. Надіємося, все буде добре. Підписуйтесь, тому що тут тільки актуальна, корисна інформація.